Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні показую вам цю чудову рослинку. Називається вона Піттоспорум Тобіра. Хто дивиться мій канал, хто дивиться мої відео, вже неодноразово бачили цю рослинку. Я показую частенько його. Ось такий красень, подивіться, він у мене вже декілька років, а має отаку компактну форму. Я вже розповідала, хто не знає, ще раз повторю, тому що я привезла цю рослинку маленьким живцем, отаким тоненьким. Дома вкорінила, і ось він за декілька років виріс в отаку рослинку невеличку. Дуже гарний, подивіться, який товстий, товстий стовбур має. Росте у формі такої парасольки. Абсолютно я його не формую, не обрізаю. Зрізала з нього лише одну гілочку, вкорінила. Має дуже красиве таке шкірясте листя. Абсолютно непримхлива рослина. Росте у мене в звичайному універсальному ґрунті. Садила навіть його і в садову землю з додаванням пісочку. Дуже класна рослинка, ще називають його австралійський лавр. Не знаю, можливо, за схожість листя з лавровим листом. Ну, хоча, не знаю, схожий, не схожий. Подивіться, який він гарний листочок у нього. Але він ще ціниться, пітоспорум ціниться ще своїми квітами. У нього дуже запашні квіточки. Ось у нього, бачите, скільки бруньок, я не знаю, можливо, це і квіти, а можливо, це будуть гілочки, тому що він у мене скільки раз отак випускав бруньки. Я сподівалася, що це будуть квіти, але він ростив гілочки замість квіток. Але я все сподіваюся, що він ось весна і він заквітне. Квіти у нього, як я вже сказала, дуже ароматні і дуже симпатично виглядають. Зараз я покажу на прикладі вкоріненої, вкоріненого живця. Ось подивіться, вкорінена гілочка, і вона ось уже заквітла. В минулому році я її вкорінювала. Теж дуже компактно. Ось випустила з боку, бачите, гілочку ще одну. А ця гілочка нав'язала бутончиків отаких симпатичних. Спочатку вони біленькі квіти, а потім вони поступово стають отакими жовтенькими. Дуже-дуже приємний має аромат. Мені нагадує, як цвітуть цитрусові рослинки. От у мене лимон був, апельсин, от щось дуже-дуже схоже на цитрусові. Поливаю я водою або дощовою, якщо є, а якщо немає, навіть з-під крану. У мене жорстка вода, у мене вода з крану з криниці, тому вона непригодна для поливу рослин, вона дуже жорстка, її потрібно там відстоювати. Але іноді навіть з-під крана відкрила, набрала води і полила його, тому що дуже часто забуваю його полити.
Він абсолютно непримхливий, я більше приділяю уваги моїм капризним рослинкам в моїй колекції, а він такий стоїть собі, росте, нічого не просить, тому я іноді його пересушую. Думаю, не бажано цього робити, але все ж таки, за моїм досвідом, ця рослинка абсолютно, абсолютно непримхлива і витривала, дуже витривала. Так що ось такі сьогодні у мене новини. Отак гарно квітне. Якщо є можливість, заводьте цю рослинку, займає дуже мало місця, але отака вона гарна. Є також форми з варігатними листочками, є також тонколисті з тоненькими листочками, в цього дуже такі жорсткі, плотні листочки, а є з тонким листям. Дуже рідко він вражається якимись шкідниками. За весь час у мене одного разу тільки було, що напала на нього щитівка, і то з лимона перейшла, на нього перелізла. Лимон у мене влітку був на вулиці, потім я його занесла в будинок, в квартиру, і щитівка перелізла на пітоспорум. Ну, бистро, швидко я її прибрала, обробила рослинку, тому це не проблема, немає зараз на ньому ніяких шкідників, в принципі. Дуже-дуже гарний. Так що, якщо є можливість, заводьте. В Туреччині ці рослинки, я в отелі відпочивала, ми коли їздили на відпочинок, ну, це декілька років тому, там вони ростуть понад доріжками, там такий отель, парк, і там вони понад доріжками їх стрижуть, вони як паркан, такий живий зелений паркан. Але ця рослинка може в природі досягати десяти метрів заввишки. Ось такий красень. Бачите, ну в мене за декілька років він, в принципі, дуже й добре, що він дуже швидко не росте і має таку компактну форму. Так що на сьогодні все. Познайомила вам, вас з цією красою, а саме з квіточками, тому що рослинку вже показувала. Заходьте на мій канал. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. І до нових зустрічей. Всім пока!